Не побоюсь цього слова, легендарний перший сезон Соковитого підходить до свого кінця. І треба, мабуть, якісь підсумки підбити. І як же це зробити? О, придумав. Сьогодні в відео відбудеться церемонія нагородження СОКОВИТИЙ Awards, на якій переможці номінації отримають свої заслужені нагороди. Всього було 10 номінацій, серед яких шляхом голосування було обрано по одному переможцю. Як все відбувалось і хто все-таки переміг, зараз і дізнаємось. Але перед початком традиційно попрошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на мій канал. Приємного перегляду! Номінація «Кращий стрімер». Фелес.
Ну давай, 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 давай. <laughs> Що ти? А я знаєш, що зроблю? Отако зроблю.
Сандорік.
Як же він стоне. Який жах. Цікавий житель.
Потомкіч.
Папуга, сиди! Ні, сядь! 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 Дякую.
Край.
Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо грати в майнкрафт на чудовому сервері контент-мейкерів Соковитий.
Under You.
І що тут пише? Острів Мінігру. Відбуваються ремонтні роботи. Ну, як сказати, ремонтні роботи? Відбуваються створювальні роботи, але то вже інше.
І так, переможець в цій категорії Фелес. Я запрошую його на цю сцену. Ви зробіть вигляд, що ви здивувались.
Браво! Браво, браво!
Я вітаю вас. Отримуйте вашу соковиту нагороду.
Ой, блядь, це було
Блядь, я оглухнув.
Браво, браво!
Перемога, люди! Перемога! Давайте, треба щось сказати, так? Дивіться, я більше сюди не прийду на цю сцену, знаєте чому? Чому що я лох? Тому що єдине, що я можу, це стрімить. А стрімить... Ладно, я придумав, нахуй, що казати.
Вітаємо його оплесками. Йоу.
Подушки, подушки, подушки.
Ура! Ура!
Ура, ура, ура! І стоп аплодушки. Що за фігушка? Який жах, який клас. Ну, я знав, що ви всі хороші люди. Номінація «Кращий відеомейкер». Хайбрек.
Аби знайти свої перші діаманти. О боже, <laughs> це що я таке знайшов? Дивіться. Да, я зрозумів.
найнджиту.
Певно, єдиний укрсервер, на якому, якщо вас попросять не заходити на базу, знайте, вона буде чимось заставлена.
Потомкіч.
Перун, дай мені грозу, будь ласка, мені треба їх перетворити. Будь ласочка, дай грозу. Ну дай, я що, так багато прошу, чи що? Гроза!
Хрен тобі!
Падлюка ти, а?
Шарлотта.
Я побудую лише одну будівлю, але доволі гарненьку, хоч і маленьку, яку пізніше продам якомусь недосвідченому, молодому, а в цілому самі побачите.
Робой.
Ага, можна собі дозволити, правда?
Собі. Та.
Шановний, мені здається, в нас пацюк. Він, блядь, з даху впав.
Чекай.
Це скін ожив, це оцей арморстенд ожив. Уявляєте?
Переможцем в цій категорії стає Потомкіч.
Башарота
Вітаємо його оплесками.
Потомкіч не в ту двері.
Та байдуже. Я вас вітаю, отримайте вашу соковиту нагороду.
Насправді, любі друзі, дуже неочікувано, дуже неочікувано. Я не очікував такого, що ви за мене проголосуєте. Я хочу сказати, що це масло. Мені треба ще 6 шматочків, але насправді я хотів би відзначити, що окрім мене на цю нагороду ще заслуговує ось цей кавуно-хлопчик, бо він зробив, напевно, найбільше відео з усіх нас.
Зі сцени.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Найнджиту переможець!
Ганьба!
Ой, ну все, пока.
Номінація «Краща будівля побудова серверу». Міст Шарлотта і Сандорік. Замок Хайбрека Хайбрек. Нотр-Дам Фелес. Відьмине дербі Потомкіч. Будівля суду Хайбрек. АТ Ойлман. В цій категорії переможцем стає пан Фелес за будівництво Нотр-Дам. Запрошую його знову на цю сцену. Вітаю вас.
Що за хуйня? Насправді, якщо бути чесним, і так, я витратив, може, багато часу на цю будівлю, але я просто її будував по схематиці взяти з інтернету, тому дуже дякую типу, який це побудував. Дякую за неймовірний дизайн всередині, за те, що вона один до одного. Звісно, я переробив трошечки дах, тому що він не підходив зовсім, він був якимось рожевим. Дякую за це Потомкічу і Хайбреку, які мені допомагали з цим. І так, якось так. Але, як на мене, найкраще, то знаєте хто? Ніхто. Все, па-па.
Який скромний, який скромний хлопчик, подивіться просто на його скромність. Але тут хотілося б додати окремо від мене величезний респект анонімному будівнику, який створив оцього обсидіанового тіпочка. Коли я побачив його на сервері, я тупо ржав хвилин 5, мабуть. Номінація «Кращий івент подія».
Бункер, Хайбрек і Олімпа.
Панове, вітаю вас у нашому великому бункері. Дякую, що скористалися послугами нашої компанії Волтек. Це бункер.
Загадки для Полкіс, Потомкіч.
Цікаво.
Там є зашифровані координати. Вам треба буде пройтись по всіх цих місцях для того, щоб зрозуміти, як саме я це все зробив. Перше, що я вам дам.
Клоунада, Тітаніус.
Культурні люди. Але більш веселим чином. Ви якісь сумні, наче.
Хеллоуін, Шарлотта. Dead by Daylight, найнджиту.
Даю 7 секунд, щоб ви втекли. І тоді маньяк вибігає.
Ого.
Давайте,
А нам треба знайти я правильно зрозумів, нам треба знайти 4 генератори і активувати.
Бо переможець в цій категорії, правильніше сказати, переможцями в цій категорії становляться Хайбрек і Олімпа за організацію і
Браво, браво, браво,
браво!
Дякую, дякую, містер Титаніус. От. Дякую всім соковитим, що проголосували за цей потужний бункер. Мені справді приємно. От, хоч і це був не дуже приємний досвід, багато було помилок, багато проколів, але все ж той бункер був зроблений. От. Тому дякую всім, я вас люблю. Пу-пу.
Ми тебе теж, Хайбрек, ми тебе теж! Розпишися мені на грудях, Хайбрек!
Я скажу своїх пару слів до цього івенту. У мене ручки трусяться, тому що я не брала участі, можна так сказати. Можливо, я була музою для пана Хайбрека, тому ця вся робота була дуже важкою. І справді дякуємо велике за те, що ви за це все проголосували. Дуже кропітка була робота, як і проєктування самого бункеру, як і сам івент. Тому а подушки в студію для пана Хайбрека.
Аплодушки, аплодушки.
Дякую.
Я не можу, мене рука зайнята.
О, боже, серйозно, прям зараз?
Рука зайнята.
Досі їсти.
Я кнопку нажимаю для...
О, боже.
А я по ляшці б'ю. Не знаю, чи що там.
Ну тобі настільки Майнкрафт подобається, жах.
Може, болить трошки.
Я просто в шоці.
Капець.
Соковитий поза соковитим. Majorisimo, Тітаніус, Флейк, Акіро і Рісет.
Не знаю, хто це такий, це вообще.
Івент Каліпсо Пав. Потомкіч, Фелес, Сандорік, Тітаніус та інші.
5. Блядь, а що?
Один! Один до нас! Хтось один!
Алло! Вайдер Козліна!
Вайдер, давай! Все, закрито!
Я ця рота цілував Вайдер!
Уходи! Уходи!
Уходіть!
Івент парне проходження. Робой, Потомкіч, Фелес і Тітаніус.
Ой. Давай чує моє серце.
Я не професійно будую, але будую. Блядь.
Counter-Strike, Шарлотта, Фелес, Потомкіч та інші.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой.
Його душу, боже, господи! Перехрестив його.
Ай-яй, я ухилявся за тебе максимально, але ти, блін.
По-перше, переможець — це івенти від Calypso Puff і Counter-Strike. Вони зібрали однакову кількість голосів, тому я запрошую на цю сцену всіх, хто або грає в Counter-Strike, або грав в Counter-Strike з соковитими, або брав участь в івенті від Calypso Puff. Я знаю, що зараз прийде просто абсолютно майже всі, тому Хайбрек перший, Найнджиту,
Так відео знімали, конечно, чим грали, чесно.
Дякую.
Робой, Андрійко.
Та що ви кажете? Да-да, Фелес.
Тепер звідси.
Кіберкоманда.
Там Шарлотта забрав.
Фелес.
Андрійкове.
Ні-ні-ні.
Так.
Андрійкові не дали.
То я
Забирайте, просто забирайте.
Роздача.
Дайте масло.
А можна мені?
Ні. Блін.
Жах, мені масло не дали.
Ні одного.
Тітаніус, дай масло.
А. Та у тебе ж є, ну на.
Дай масло. В мене одно, а треба три.
У кого нема, у кого нема?
Чого не 10?
Хто гамно все вкрав?
Мені, мені.
Хто Коротше, всі просто спустіться, я потім окремо кожному занесу.
В нього дофіга.
Все. Або не спускайтесь. Боже, мікрофон вкрав.
Занесеш так, як ми тобі заносили, та
Мікрофон вкрали, гадіни.
Ну кейсери, кейсери, собі скіни куплять.
Номінація «Найкраще відео». Життя будівельника. Хайбрек.
Я не поняв, хто? Хто? Все, війна.
Мільйон бамбуку. Потомкіч.
На сервері так заведено, що ми любимо залишати один одному сюрпризи. Це може бути табличка з неприйнятним в високому суспільстві надписом, перевернутий молот чи трошечки бамбуку. До чого це?
Вона заробила завдяки моєму великому Шарлотта.
Боже, дай мені сил дочекатися кінця епохи бідності. Я бідна жінка, що не має ні грошей, аби прогодувати дітей, ні самих дітей.
Побудував найгарнішу базу найнджиту.
Стиль, який ще ніхто не збудував. Це замок. Ну, але не все так просто, як здається на перший погляд. І ні, не через мою лінь. Я хочу не.
В цій категорії стає Потомкіч за відео «Мільйон бамбуку».
Ну там мільйон бамбуку, як так?
Ура!
Але якщо чесно, я ж організатор цієї всієї двіжухи. І я можу робити, по ідеї. Хто це такий? Я можу робити, по ідеї, все, що захочу, так?
Ага, ти не вбивай.
Тому я і не зможу. Давай будемо чесними. Я хочу, щоб перемогу в цій номінації отримав найнджиту, бо у нього були прекрасні відео. Ви згодні з цим?
Так.
Звісно.
Ні.
Так.
Ні.
Найнджиту не згоден, він не отримає цю нагороду.
Потомкіч купив не тільки нагороду, потомкіч купив нашу лояльність.
Містер президент.
А поки там відбувається чорт зна що, попрошу вас поставити цьому відео лайкосик і підписатися на канал, якщо ви досі не підписані. Також було б чудово, якби ви підтримали донатом збір для ЗСУ. Будь-яка сума дуже важлива. Дякую. Продовжуємо. Кращий партнер соковитого. омхмс. омхмс. омхмс.
Ладно, не буду тягнути кота за його переднє місце. Краще потягну Потомкіча на цю сцену, щоб він передав нашому. Ух ти! <laughs> Нашому прекрасному партнеру Соковитого цю нагороду. Тільки ж ти ж передай, будь ласка.
Ага.
За проїзд.
Я перевірити не зможу.
Так сказав це.
Ага.
Ага.
Я побачив, як він мені підморгнув, блін.
До речі,
А то з іншого приводу.
Найкращий анекдот. Влад на радіо.
Ходить якось чувак на радіо, і в нього запитують: а як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? А він такий: чого блат? Сісла.
Хлопчик без носу.
Народився чувак без носа. Заходить акушер і питає: де ніс? Так і назвали.
Стара качка.
Жила була качка, прожила довге і щасливе життя. А потім, в кінці, зі старості, крякнула.
Дайте 7 пачок масла.
Один хлопчик не вмів вимовляти слово шість. Приходить якось в магазин і каже: дайте мені 7 пачок масла, одну не треба.
Соковитий найдружніший сервер.
Соковитий – це найдружніший сервер в всьому світі.
Переможцем стає соковитий найдружніший сервер.
Вау, браво!
Уф.
Все, давай наступне.
А подушки, а подушки, а подушки.
Головний соковитий. Хайбрек. Найнджиту. Потомкіч. Фелес.
Переможцем в цій категорії стає. Він вже вийшов на сцену. А, як повезло, він вже на сцені.
На три номінації, три куплених.
Слухай, Потомкіч, вибач, будь ласка, У мене закінчились нагороди.
ганьба!
Ганьба.
Я, вибач, я не можу. У мене нема більше нагород. Ну вибач, ну так сталося. Ой, в руці, ой, блін. Серйозно, то в цій категорії виграв Потомкіч, з чим я його вітаю, абсолютно заслужено, без жартів.
Три номінації, три куплених, все понятно.
От, все, другальочки, ще трошки зробите вигляд, що ви адекватні, і потім робіть, що угодно.
Так, а масло дай, чуєш ти?
У тебе масла нема?
Дай масло. Все, дякую, пока.
А де фанфари?
Стоп! І я весь цей час І я весь цей час виступав з цим написом.
До речі, скільки там уже масла в тебе?
Ну, в принципі, я з ним згоден.
Так.
Так.
Я з ним згоден, в принципі.
Номінація Головна соковита. Олімпа. Сандорік. Полкіс.
І тепер мені цікаво, хто, на вашу думку.
А я думаю, що Сандорік.
Сандорік.
Все, ви замовкли, тобто весь цей час ви бла-бла-бла-бла-бла-бла, а коли я вас спитав, ви все? В цій категорії виграла Сандорік.
Дякую, шановні соковиті. Ця перемога давалась мені дуже тяжко. Один хлопчик не вовк в ліс побіг.
Дякую.
Я вітаю всіх переможців і вітаю себе, бо це жахіття закінчилось, і тому, будь ласка, будь ласочка, той, хто замінував сцену, підірвіть динаміт, я вже чекаю цей бабах. Будь ласка, я вас умоляю. Умоляю.
Мене є TNT!
Умоляю.
Та чекайте, не підривайте!
Вперед. Вперед.
У мене оголошення ще є!
Я вас
Вони реально!
От приблизно так все і пройшло. Переможці отримали свої нагороди, всі залишились в гарному настрої. На кінець додам. Дякую всім, хто пліч-опліч зі мною писав історію цього сезону. В одне відео абсолютно нереально вмістити всю історію цього сервера, а повірте, тут було багато. І за цим ви спостерігали в наших відео, на стрімах і в соковитому віснику. Але на наступному сезоні буде ще більше людей, ще більше різних історій і ще більше майнкрафт контенту. Дякую за увагу. Ще побачимось.